Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити на тему, що робити, якщо ти загубився на вулиці. Малята, нам потрібно запам'ятати своє прізвище, імена та по батькові батьків, домашню адресу і телефон на всяк випадок, а також телефон близьких родичів. Дітки, розгляньте картинку. Подивіться, чужа людина пропонує дівчинці сісти до машини та навіть пропонує подарувати їй іграшку. Чи можемо ми так робити? Ні, звісно, ні. Ніколи не погоджуйся на пропозиції незнайомих людей підвести або довести тебе додому. Краще подалі відійди від машини та від цих людей. Розгляньте наступну картинку. Чужа людина хоче вкрасти хлопчика. Що нам потрібно робити, малята? Якщо тебе намагаються увести силоміць, потрібно голосно кричати «Викличте поліцію», щоб звернути увагу перехожих. Дітки, розгляньте цю картинку. Якщо ви помітили, що за вами хтось іде, треба увійти до будь-якої крамниці та попросити продавця або охоронця подзвонити батькам. Тож, дітки, бережіть себе, дотримуйтесь цих правил та будьте здорові! До нових зустрічей, малята!